Марія, Львівська область. Син влаштувався на роботу на підприємство, яке має статус критично важливого. Чи можуть його зараз мобілізувати, хоча документи про бронь підприємства <clears throat> вже подані? Шановна пані Марія, той факт, що син працює на підприємстві, яке має статус критично важливого, що не, ще не означає, що він автоматично отримав бронь від мобілізації. Згідно з порядком бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час бронювання військовозобов'язаних відбувається наступним чином. Керівники підприємств, установ, організацій, які мають право на бронювання, подають списки військовозобов'язаних, які пропонують до бронювання через портал «Дія». Після формування списку військовозобов'язаних, що пропонуються до бронювання та направлення його засобами порталу «Дія», такий список перевіряється засобами Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів з метою перевірки наявності особи в зазначеному реєстрі. Списки воєнно військовозобов'язаних, які подані на бронювання, погоджує Міністерство оборони України. У разі позитивного результату засобами Єдиного реєстру військовозобов'язаних автоматично здійснюється переведення військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік. Після погодження списків Міноборони Мінекономіки приймає рішення про бронювання військовозобов'язаних, в якому вказується строк дії відстрочки. Важливо, після бронювання працівника та переведення його на спеціальний військовий облік відомості про надання відстрочки від призову відображаються в військово-обліковому документі в електронній формі. Це важливо, тому що підтвердження відстрочки від призову внаслідок бронювання є саме відомості, що відображаються в військово-обліковому документі в електронній формі, а також відомості, внесені до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Саме ці дані можуть е, бути встановлені під час перевірки військово-облікових документів особи або перевірки наявності в особи підстав для відсрочки від призову під час мобілізації. Ще хочу звернути увагу, що оскільки відсрочка від призову надається працівникам тільки після їх бронювання та переведення на спеціальний військовий облік, то упродовж строку розгляду поданих документів, документів підприємствами ваш син має статус військовозобов'язаного. Якщо повістка вашому сину буде вручена до отримання ним броні, то мобілізація ймовірна. Після призову бронь вже не діє.